Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні задача підключити такий типовий інвертор ДБЖ до акумулятора. Це 500 ватка типу, та до котла опалення. Так, це у нас провода на акумулятор. Маємо кнопки. Це кнопка вибору AGM акумулятор та гелєвий, а це кнопка струму заряду. Ну, таке типове. Будемо його підключати. Дроти в нас тут подвійні, трохи тонкуваті, але з огляду на потужність інвертора, гадаю, буде досить. Клеми на 8, що на мінусі, що на плюсі. Також господиня купила клеми для акумулятору. Ну, маємо, що маємо, будемо підключати. Що ще треба сказати, в цьому інверторі немає ані автомата або якогось роз'єднувача по DC 12 вольт, тому треба буде доставити, ну, зараз перевіримо, трохи пізніше купить, то встановлю. Отака схема, то на випадок, якщо треба буде негайно відключити акумулятор. Акумулятор господиня купила 100 амперний гель. Що воно то як, я не знаю. Воно стояло десь 1,5 роки, то будемо дивитись. Котел тут двоконтурний, конденсаційний. Ну, отаке. Звичайний котел. Акумулятор поки під'єднано напряму. Отак це виглядає. Так, перший старт без навантаження на холосту. Все під'єднано, вмикаємо, тримаємо кнопку. Так, бачимо, перетворювання є. На вході 0, 220 вихід є. Так, по тестеру теж маємо вихід.
Вимикаємо. Тепер перевіряємо з мережою з малим навантаженням. Просто лампу підключили, вмикаємо у мережу, вмикаємо інвертор. Так, запуск є. Ото бачите, то вон знизу йде зарядка, індикація. Тобто акумулятор заряджається від мережі. Зараз включимо лампу, то настільна мало. І відрубаємо від мережі. Тобто дивимось, чи буде воно взагалі працювати. Є індикація, що нема мережі, лампа горить. Ось по нулям на вході, 220 на виході. Вмикаємо мережу. Все, пішло, зараз піде заряд від мережі. Нижня. Все, пішов заряд. Нагадую, що тут нема стабілізації. Що є на вході з мережі, то є на виході. Тепер перевіряємо з котлом. Зараз від мережі котел працює. Ось він котел, все працює. Зараз вимикаємо мережу. Ну, мабуть, пропала. Аварія, відключення, ще щось. Є сигналізація, є вихід 220 вольт. Котел працює. Вмикаємо. Трохи думає, є. Бачить мережу. Пішов заряд на акумулятор. Все працює. Тепер про те, що тут було не так.
Перше, про автомат-роз'єднувач та або запобіжник я вже сказав. По-друге, власниці ніхто не розказав, що треба підбирати акумулятор не тільки під обладнання, ну, котел в даному випадку, але й під зарядний ток вашого ДБЖ. Бачимо, що на акумуляторі 100 амперів, тобто оптимально на нього потрібно давати 10 амперів. А на цьому інверторі ми бачимо або 5 амперів, або 15. Тобто при цьому виборі в нас акумулятор при 5 амперах буде довше в два рази заряджатися, що не зовсім зручно, коли вимикають світло. Або давати йому перезаряд на 15 амперах. Він, звісно, буде заряджатися швидше, але довго не протягне. Отже, не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, поширюємо у соцмережах, підписуємося, підтримуємо україномовний контент українського Ютубу, підтримуємо ЗСУ через фонди, через волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!